Дякую за запит. Це перший урок з трьох. Звичайно, розберемо, коли можемо міняти синус, косинус і тангенс. Зараз про синус. Щоб це зробити, мені потрібен тільки отакий круг. І я знаю, що в синуса мені треба знати тільки знаки. Дивіться, тут у мене плюсові знаки, він нормальний, ніби кліпає очима, нормально дивиться, як лице. З лицем і будемо асоціювати. Дивіться, синус 540. <laughs> А де в мене тут 540? 360 ж оберт. Дивіться, повний оберт 360, але кожен крок ми додаємо по 90. Ви це бачите, 90 плюс 90 – 180 і так далі. То якщо до 360 додати 90, це що буде? 450, у мене не це ще 90, 540, прекрасно, замість отут пишу 540, тобто це буде ця сама сфера. Тепер дивлюсь, я стою на цій точці. А що вона каже? Якщо я перетворю цю лінію на голову, то вона махає і каже, що ми не змінюємо синус. Тобто синус мій буде залишатись синусом альфа. Єдине, що в мене змінюється, це знак. А як він змінюється? Дивіться, тут мені кажуть синус плюс альфа. Тобто від 540 я йду трохи далі. Куди саме там точно мене не цікавить, просто далі йду. І бачу, що я буду в цій зоні, де в мене мінус, значить це буде мінус альфа. Тепер дивлюсь на другий мій момент. От тут мені кажуть, що в мене буде мінус альфа. Тобто від 540 я йду трошечки назад, і де я буду? В плюсовій зоні. Значить, мій синус залишається плюсовим, ми не змінюємо знак. Супер, з цим є. Давайте перейдемо до двох наступних. Мені щось тут кажуть про пі на 2. Дивіться, пі – це 180. 180 на 2 поділити, що це буде? 90. Тобто в мене це буде якраз там, де 90. Отут в мене пі на 2. Я стою на цій точці. А якщо ми говоримо про цю лінію, що вона нам каже, махає головою, каже так. Що це означає, що синус змінюється на косинус. І це буде косинус альфа. Тепер мінус знак чи плюс? У мене тут мінус альфа, значить від цієї точки, де я знаходжуся, я йду трошечки назад і буду в цій зоні, значить тут буде плюс. Тепер знову бачимо у нас синус пі, пі це 180, значить ми отут в цій точці будемо. Мінус альфа, це значить трошечки назад вертаємося, і це буде плюсова зона, плюс. І дивіться, ми стоїмо на якій лінії? Отут оця пряма, якщо вона махає нам головою, то вона каже, ні, ти не змінюєш синус, він таким і залишається.